Божі слова на кожен день. Робота, яку виконує Бог, не представляє досвід його плоті. Робота, яку виконує людина, свідчить про її досвід. Кожен говорить про свій особистий досвід. Бог може виразити істину безпосередньо, тоді як людина може виразити лише той досвід, який відповідає її минулому переживанню істини. Божа робота не має правил і не підлягає часовим або географічним обмеженням. Він може виразити, ким він є у будь-який час і в будь-якому місці. Він працює так, як йому завгодно. Людська робота має умови та контекст. Без них людина не змогла би працювати та не була б здатна виразити свої знання про Бога або свій досвід істини. Щоб визначити, чи є щось власною роботою Бога чи людською роботою, ти мусиш просто порівняти відмінності між ними. Якщо немає роботи, виконуваної самим Богом, а є лише людська робота, ти просто знатимеш, що вчення людини високе, за межами можливостей будь-кого іншого. Тональності їхньої мови, їхні принципи поводження з речами, а також їхня досвідчена та незмінна манера працювати є недоступними для інших. Ви всі захоплюєтеся цими людьми хорошого духовного рівня та піднесених знань, але ти не можеш побачити з Божої роботи й слів, наскільки високою є його людська сутність. Натомість він є звичайним, і коли працює, він є нормальним і реальним, однак також незмірним для смертних, що змушує людей відчувати до нього певне благоговіння. Можливо, досвід людини в її роботі є особливо передовим, або її уява й міркування особливо розвиненими, а її людська сутність особливо доброю. Такі властивості можуть заслужити лише на людське захоплення, але не викликати в них страх і трепет.
Усі люди захоплюються тими, хто вміє добре працювати, хто має особливо глибокий досвід і хто може практикувати істину. Але такі люди ніколи не зможуть викликати трепет, лише захоплення та заздрість. Але люди, які пізнали на власному досвіді Божу роботу, не захоплюються Богом. Натомість вони відчувають, що його робота недосяжна й незбагненна для людини, що вона є свіжою й прекрасною. Коли люди переживають роботу Бога, їхнє перше знання про нього полягає в тому, що він незбагненний, мудрий і дивовижний, і вони несвідомо шанують його й відчувають таїну роботи, яку він виконує та яка є незбагненною для людського розуму. Люди хочуть лише відповідати його вимогам, задовольняти його бажання. Вони не хочуть перевершити його, тому що робота, яку він виконує, виходить за межі людського мислення та уяви і не може бути виконана людиною замість нього. Навіть сама людина не знає своєї власної неповноцінності, однак Бог проклав новий шлях і прийшов, щоб привести людину в новіший і прекрасніший світ. І таким чином людство досягло нового прогресу й отримало новий початок. Те, що люди відчувають до Бога, це не замилування, вірніше, не лише замилування. Їхнє найглибше переживання – це трепет і любов. Вони відчувають, що Бог насправді дивовижний. Він виконує роботу, яку людина виконати не здатна, і каже речі, які людина не здатна сказати. Люди, які пізнали Божу роботу на власному досвіді, завжди мають непередаване відчуття. Люди з достатньо глибоким досвідом можуть зрозуміти Божу любов. Вони можуть відчути Його красу, те, що Його робота є надзвичайно мудрою, надзвичайно чудовою, і таким чином серед них накопичується нескінченна сила. Це не страх чи епізодична любов і повага, а глибоке розуміння Божого милосердя до людини та терпимості до неї. Однак люди, які зазнали його кари й суду, відчувають його велич і те, що він не терпить проступків.
Навіть люди, які пізнали на власному досвіді велику частину його роботи, не здатні осягнути його. Всі, хто щиро шанує його, знають, що його робота не відповідає уявленням людей, але завжди йде врозріз із їхніми уявленнями. Йому не потрібно, щоб люди цілковито захоплювалися ним або створювали видимість покірливості йому. Навпаки, вони повинні досягти правдивої шанобливості та щирої покори. У значній частині його роботи кожен, хто має справжній досвід, відчуває до нього благоговіння, яке є вищим за захоплення. Люди побачили його характер завдяки його роботі кари та суду, і тому вони шанують його у своїх серцях. Бога слід шанувати і коритися йому, тому що його природа і його характер не є такими, як у створеної істоти, і є вищими, ніж у створеної істоти. Бог є самосущим і вічним. Він є нествореною істотою, і тільки Бог гідний шанування та послуху. Людина для цього непридатна. Тому всі, хто відчув його роботу на власному досвіді й по-справжньому пізнав його, відчувають до нього благоговіння. Однак ті, хто не відкинув свої уявлення про нього, ті, хто просто не вважає його Богом, не відчувають до нього пошани, і хоча вони слідують за ним, вони не підкорені. Вони є неслухняними людьми за своєю природою. Діючи таким чином, він хоче досягти того, щоб серця всіх створених істот сповнилися благоговіння перед Творцем, поклонилися йому та беззастережно скорилися його пануванню. Це кінцевий результат, якого вся його робота покликана досягти. Якщо люди, які пізнали таку роботу на власному досвіді, не шанують Бога хоча б трохи, і якщо їхній колишній непослух ані трохи не змінився, вони неодмінно будуть вигнані.
Якщо ставлення людини до Бога полягає лише в тому, щоб захоплюватися ним або виявляти до нього повагу на відстані, але анітрохи не любити його, то це результат, до якого прийшла людина без серця, сповненого любові до Бога. І такій людині бракує умов для того, щоб бути вдосконаленою. Якщо так багато роботи недостатньо, щоб здобути щиру любов людини, значить, ця людина не знайшла Бога й не прагне по-справжньому істини. Людина, яка не любить Бога, не любить істину і, отже, неспроможна знайти Бога, а тим більше отримати Боже схвалення. Такі люди, хоч би як вони переживали роботу Святого Духа і хоч би як вони переживали суд, не здатні шанувати Бога. Це люди, чия природа незмінна, і вони мають украй нечестиві характери. Усі, хто не шанує Бога, повинні бути вигнані, стати об'єктами покарання й бути покараними так само, як і ті, хто чинить зло, щоб страждати навіть більше, ніж ті, хто вчинив неправедні вчинки.